Привіт! Мене звати Олена і я вчителька івриту. Сьогодні ми продовжимо розбиратися з утворенням майбутнього часу дієслів. Обов'язково перегляньте моє попереднє відео для того, щоб бути в курсі і краще зрозуміти це відео. Сьогодні розглянемо дієслова біньян Пааль, де немає гортанних літер у корені. Наявність гортанних літер в корені, а також їх позиція дуже важлива у майбутньому часі біньяні Пааль і не тільки. Ми розглянемо ось ці дієслова, у яких немає гортанних у корені, тобто немає літер алеф, айн, гей або хет у корені. Нагадаю, що майбутній час утворюється за допомогою префіксів. Ми ставимо префікс замість ламед інфінітиву із збереженням нікуду скрізь, крім першої особи однини. Тут нікуд буде змінений. А також є форми дієслова, які потребують суфікс. Коли у нас буде суфікс, у нас випадатиме оця літера вав нікуд о. Да, і ми будемо йти з вами по оцій другій схемі. Розглянемо більш детально. На прикладі дієслова ліхтов писати. Ті займенники, що в дужках, можна упускати, але я за першим разом все ж таки буду їх промовляти. Ані ехтов, ата тихтов, ат тихтеви, гу іхтов, гі тихтов. Анахну ніхтов, атем атен тихтеву, гем ген іхтеву. Зверніть увагу, що ми зберігаємо оцю літеру вав нікуд о у всіх формах, крім форм, де є суфікс. Це форма другої особи однини жіночого роду ат, а також форми множини другої, третьої особи атем, атен, гем, ген. І ось наша структура, в яку можна підставити будь-які з цих дієслів, які ви бачите зверху у рамці. Лісгор – закривати. Спробуємо. Есгор, тізгор, тізгері, гу ізгор, гі тізгор, нізгор, тізгеру, гем ген ізгеру. Лівгош – зустрічати. Ефгош, тівгош, тівгеші, гу івгош, гі тівгош, нівгош, тівгешу, гем ген івгешу.
לרקוד – танцювати. ארקוד, תרקוד, תרקדי, הוא ירקוד, היא תרקוד. נרקוד, תרקדו, הם הן ירקדו. לבדוק. Зробіть паузу, спробуйте самостійно. А зараз перевіримо разом. אבדוק, תבדוק, תבדקי, הוא יבדוק, היא תבדוק, נבדוק, תבדקו, הם הן יבדקו. למדוד – приміряти, міряти. אמדוד, תמדוד, תמדדי, הוא ימדוד, היא תמדוד. נמדוד, תמדדו, הם הן ימדדו. לזכור – пам'ятати. אזכור, תזכור, תזכרי, הוא יזכור, היא תזכור, נזכור, תזכרו, הם הן יזכרו. לשמור – зберігати. אשמור, תשמור, תשמרי, הוא ישמור, היא תשמור, נשמור, תשמרו, הם הן ישמרו. למכור – продавати. אמכור, תמכור, תמכרי, הוא ימכור, היא תמכור, נמכור, תמכרו, הם הן ימכרו. למסור – передавати. אמסור, תמסור, תמסרי, הוא ימסור, היא תמסור, נמסור, תמסרו, הם הן ימסרו. Перед вами речення у майбутньому часі з відповідними дієсловами, які прописані тут в формі інфінітиву, а також із завданням. Завдання змінити речення <clears throat> відповідно до займенника збоку. Можете свої відповіді писати у коментарях. Наприклад, אכתוב לך מחר, טוב? Я напишу тобі завтра. Добре? Змінюємо на гу. Гу треба додати до речення, ми його обов'язково проговорюємо. Пишемо в реченні Гу іхтов леха махар. Тов. Ще один приклад. הם יסגרו את החנות בארבע. Вони зачинять магазин в 4. את. את תסגרי את החנות בארבע. Ти закриєш магазин о 4.
Далі я лише читаю речення. Ви самостійно шукаєте дієслово і змінюєте речення відповідно до нового займенника уже самостійно. בעוד שבוע תפגשו את כל המשפחה. המורה תבדוק את שיעורי הבית מחר. אתה תמדוד את החולצה או לא? אתם תמכרו את המכונית? מי ימסור את המבחנים למורה? Дякую за перегляд. Підписуйтесь на цей YouTube канал, на мій телеграм-канал. Успіхів у навчанні!